На вулиці Чорновола у Черкасах триває капітальна реконструкція будівлі, яку переобладнують для житла тимчасово переміщених осіб. Проєкт реалізується за підтримки Європейського інвестиційного банку та міського бюджету в межах надзвичайної кредитної програми для відновлення України. Детальніше у сюжеті. У межах проєкту триває ремонт двох корпусів колишнього дитячого садка, який понад п'ятнадцять років стояв пусткою. Роботи розпочалися торік у жовтні. Наразі виконано тридцять п'ять відсотків запланованого обсягу.
Монтажні роботи зроблені, е, перегородки по цій будівлі десь дев'яносто відсотків е, зроблені, е, по тій будівлі повністю зроблені перегородки. Е, Значить, е, вікна в нас всі стоять. Е, Потім е, стяжки відносно ті, які потрібно було вирівнювання підліг, підлоги, теж зроблені. Е, Вже основні стяжки залишились, утеплення, стяжки е, це залишилось. Це залишилось. Електрику зараз тягнуть хлопці.
Загальна вартість проєкту становить понад дев'яносто шість мільйонів гривень. Основну частину фінансування, понад вісімдесят мільйонів, надає Європейський інвестиційний банк, а решту – бюджет Черкаської міської територіальної громади.
дев'яносто шість мільйонів загальна вартість цього проєкту. Він трошки скоригується в процесі реалізації, але загалом, коли заходили в проєкт, цифра саме така, відповідно до проведеного процедури закупівлі. Проєкт передбачає облаштування близько сорока чотирьох-сорока п'яти кімнат для проживання із загальними місцями користування. Кімнати будуть умебльовані.
Після завершення реконструкції в оновлених приміщеннях зможуть проживати сто п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, тимчасове житло нададуть людям, які через різні соціальні обставини, безробіття, інвалідність, догляд за малолітніми дітьми чи похилий вік не можуть самостійно орендувати помешкання.
Порядок формування тим, е, приміщень для тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб. Відповідно до цієї постанови е, формується черга, е, вибудовується рейтинг е, на основі балів, які проставляються відповідно до стану сім'ї, до її складу. Це, цими питаннями займається департамент житлово-комунального комплексу. Житловий відділ у складі цього департаменту веде такий облік.
Переселенка Людмила Топалова переїхала до Черкас майже рік тому з Добропілля Донецької області. Жінка розповідає, що від її рідної домівки нічого не залишилося, тож довелося зібрати найнеобхідніше та вирушити на пошуки безпечного прихистку. Нині вона мешкає в шелтері і зазначає, що такі проєкти вкрай необхідні, адже багатьом людям просто ніде знайти прихисток.
У шелтері по Благовісні сто сорок вісім У нас це був це було питання першої необхідності, тому що а як без житла? Ну, я не працювала, в мене якогось доходу не було. Зняти м, окреме жилье це, ну, це дуже дорого. І тому що кхм, місто надало нам цю можливість жити безкоштовно в таких умовах, це супер.
Відповідно до технічного паспорта об'єкта, завершення робіт заплановане на третій квартал цього року. Анна Могина, Олександр Костирико, служба новин телеканалу «ILDANA».